Один із найатлетичніших данкерів на сьогоднішній день Донован Хокінс вирішив протестувати свій стрибок і не тільки на кільце практично стандартної висоти. Данкадемікс вирішив зняти ці стрибки з двох ракурсів, щоб не було питань ні в кого. Цей більш, так би мовити, чесний ракурс показує, що він дійсно може заглянути в кільце, хоча до цього в цьому ніхто не сумнівався. Молодий талант все частіше і частіше з'являється на просторах інтернету, хоч сам і знімає контент, але найчастіше відео з ним вірусяться на інших каналах. Координований і потужний тип, дуже прокачаний персонаж. Залишається тільки додати стрибки через людей, і буде повний пакет. Поки таких данків від нього ми ще не бачили. Також він вирішив стрибнути до дзвіночка, який висів на висоті 365 см. Достав до нього досить легко. Як думаєте, який у нього стрибок? У будь-якому разі солідний результат. А у кінці він вирішив спробувати забити bounce dunk. Він один з тих кількох людей на планеті, хто також може це зробити. Але навіть із такими, можна сказати, ідеальними показниками для данків, забити цей данк у нього не вийшло. Щоб м'яч опинився у кошику, потрібно врахувати багато фактів. І важливо, щоб вони всі збіглися в один момент. Це справді дуже і дуже складний данк. Крім нього, на цій данк-сесії стрибали інші молоді данкери, і не тільки. Зокрема, Айзея Спіноза, якого ви бачили в минулому відео. Це той хлопець, який при зрості 178 см відривається від землі на 127 см і може забити кілька складних данків. Також там був Тайлер Карі, але видно, що на цій данк-сесії він не особливо хотів напружуватися. Домінік Гонсаліс, він же Дом Данкс, також показав кілька хороших стрибків, але після спроби данка під ногою на 360 у нього заболіло коліно, і він вирішив завершити це тренування. Але через тиждень він знову був у строю вже у іншому місці і в іншому складі. Тут головним хедлайнером був Айзея Рів'єра. Це реально круто, що хлопці регулярно так збираються в різних місцях Америки і проводять спільне тренування, спілкуються, обмінюються досвідом, та й загалом у такій атмосфері зростають шанси забити якийсь новий данк як для себе, так і для данк світу в цілому. Ну або встановити новий рекорд вертикального стрибка. На цьому тренуванні було справді багато данкерів, які розбрелися по невеликих групах і зайняли свої кільця. Але основний екшен проходив тут. Це кільце побачило три яскравих моменти. Першим був Айзея Рів'єра, який зазвичай почав своє тренування дуже плавно, Але потім вийшов у процес і почав колотити згори, вже вкладаючись у стрибок. А стрибок у нього в цю пору року, як ми бачимо, стабільно хороший. Данк під ногою плюс за спиною змусив його попотіти, і він витратив на нього більше 10 спроб. Деякі були дуже близькі, але зрештою він його так і не забив. Наступним топовим данком від нього був 360 під ногою після навісу від щита. Тут він теж вступив з ним у довгу боротьбу, і також він йому не підкорявся більше 10 разів. Але у цьому випадку м'яч таки опинився у кошику. Стандартні 360 під ногою і 360 за спиною зайшли дуже добре. І видно, що ці два данки та й усі інші данки, де він забиває правою рукою, у нього виходять набагато легше, ніж лівою. Другим яскравим моментом для цього кільця був цей хлопець, якого я особисто не знаю і бачу вперше. Він найперший, хто почав активно стрибати на цій данк-сесії, викладаючись на максимум, тим самим зарядив інших учасників на неофіційне змагання. Стрибок дуже непоганий, злітає легко і досить швидко, може навіть ударитися головою об кільце, якщо захоче. Також від нього ми побачили кілька досить стандартних, але красивих данків. Буквально данк однією рукою в поєднанні з вилітом виглядає стильно. А ось цей windmill – це вже інша розмова. Класика ніколи не застаріє. Третім яскравим моментом для цього кільця був все той же Айзея Еспіноза. Він не зайняв багато ефірного часу цього разу, та й загалом, як і в минулий. Але його стрибки – це те, що в цьому відео мені сподобалося найбільше. Польоти цього хлопця і звичайні данки зі стилем – це те, чого ми так давно не бачили. Данки без перестрибування людей, а прокачаний атлетизм – це те, до чого прагне нове покоління данкерів. І цей напрямок мені особисто дуже подобається. Початок сезону FIBA 3x3 World Tour вже дуже близько, і європейські атлети активно до нього готуються. На розминку перед сезоном до Таїланду вирушили Грабо і Джоел. Там вони показували данк-шоу в рамках FIBA 3x3 Кубок Чемпіонів. Цього разу це не був dunk contest, тому хлопці могли у відносно вільній формі показувати будь-які данки на свій розсуд. Відносно будь-які, тому що перед данк-шоу були домовленості, що вони повинні виконати кілька спеціальних раніше обговорених данків із використанням спонсорських предметів або символіки. Данк-шоу – це не завжди крутіше контести, а швидше навпаки, адже втрачається градус суперництва і напруга, тому данкери почуваються більш розслаблено і менш заряджено, так би мовити. Цього разу, на жаль, сталося саме так. Чесно кажучи, початок сезону завжди досить важкий, і рідко данкери виходять у нього на 100% у своїй найкращій формі. Швидше за все, перші кілька виїздів – це своєрідна обкатка нової гуми. Також варто врахувати різницю у часі, а ще затейповане коліно Грабо, що може вказувати на якусь травму, яка вплинула на його виступ. Хлопці дуже часто мазали навіть прості данки, що дійсно різало око. Шоу тривало аж цілих півгодини, і цей час потрібно було якось заповнювати, що вилилося у безліч спроб на данки. Зазвичай шоу такого формату триває 10, максимум 15 хвилин, і тримати публіку в напрузі цілих 30 хвилин дуже складно. Глядачі, можливо, не надто звертали увагу на невдалі спроби, а іноді це навіть спрацює на руку. Якщо в підсумку ти забиваєш задуманий данк, тоді створюється певна інтрига, і публіка починає активно підтримувати тебе, щиро бажаючи побачити фінальний успішний момент. Але для самих данкерів промахи – це дуже болюче питання, особливо якщо вони відбуваються в самому початку. Це сильно б'є по настрою і може психологічно позначитися на подальшому виступі. Найбільш показовим став момент із пляшками. Джоел вирішив забити щось, чого раніше ніколи не робив. Він поставив дві спонсорські пляшки, по-перше, дуже далеко, по-друге, їх було дві, а по-третє, він вирішив забити через них після навісу від підлоги. Тактика була обрана не найкраща. Спочатку він дуже довго налаштовувався на цей стрибок, потім вирішив прибрати одну пляшку, що виглядало не дуже. Потім він так само довго налаштовувався на вже спрощений варіант данку. Далі було кілька пробних навісів, кілька пробних стрибків, і усе це затяглося на дуже довгий час. У підсумку він повернувся до того, з чого потрібно було починати, і зробив все з першої спроби, не вважаючи на втому і трохи пригнічений стан після попередніх невдач. У Грабо також було багато промахів навіть на його найстандартніших данках. Хлопці намагалися якось виправити і компенсувати ситуацію грою з публікою. Загалом вийшов такий собі парад віндмілів на першому івенті сезону. Сподіваюся, глядачам усе сподобалося. Один із перших відносно масштабних контестів нового сезону відбувся в Китаї на місцевому All-Star. Примітно не лише те, що зараз у Китаї спостерігається справжній розквіт данкруху, але й те, що в цьому контесті також брав участь чемпіон NBA контесту 2019 року Хаміду Діало. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Контест почався доволі плавно, що в принципі відбувається завжди. Особливо складних данків спочатку не варто було очікувати, хоча дарма. У першому ж раунді ми побачили данк під ногою через машину, хоч і в такому, в лапках, безпечному варіанті, якщо можна так сказати. Звичайно, ефект не той, що при стрибку через справжню машину, але є що є. Данк Чен зазвичай стрибає з двох ніг останнім часом, і я впевнений, що ближче до фіналу він перейде саме на такі стрибки. Але відкрив контест для себе стрибком з однієї. Діало у своєму першому виході заколотив потужний віндміл з навісу на всі десятки, що вивело його на перше місце Після першого раунду. Другий раунд почався з жорсткого провалу. Я навіть не можу назвати це данком і не хочу це коментувати, тому просто давайте перейдемо до наступного учасника, який також нічим особливим не здивував. А от Данк Чен на їхньому фоні дійсно виглядав як Dunk King, як він сам себе називає. Це також належить до тієї категорії данків, які я не дуже ціную, але все-таки хлопцю 39 років, і у своєму віці такі легкі стрибки викликають лише повагу. Останній данк перед фіналом від Діало виглядав ось так. А ось перший фінальний данк мене справді здивував. Данк майже зі штрафної лінії при зрості 178 сантиметрів. Це дуже серйозно. Діало ж забив, відверто кажучи, не фінальний данк. Швидше за все, у нього просто не було великого арсеналу данків для таких заходів. Данк Чен у своєму виході забив Тетріс данк. Знов ж таки, мене сильно дратує, коли данкери забивають данки лише через людей, але тут можна зробити знижку на вік учасника. Діало забиває дуже просто, але при цьому дійсно ефектно, і це вигідно виділяє його на тлі всіх інших. Але Чен вирішив перекрити всі ці моменти своєю головною козирною картою, яка й принесла йому перемогу в цьому контесті.